Про те, що відразу у двох трудових колективах міста, тепловодоканалізаційному господарстві і лікарні неспокійно, стало відомо народному депутату України Вадиму Підберезняку. Він спеціально приїхав до Южноукраїнська, щоб взяти участь у роботі сесії міськради і поспілкуватися з людьми.
Те, що сьогодні відбувається реформування міської медицини, це дуже добре. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що різниця між реорганізацією та ліквідацією, за цим стоять живі люди. І чи є у нас гарантія, що при ліквідації ті самі живі люди, які працюють в лікарні, вони збережуть свої посади? Давайте ми не, ми не будемо спускатися до штучних маніпуляцій задля якоїсь своєї користі. І будемо казати просто правду. Просто правду стосовно боргів перед атомною станцією. Будемо казати правду стосовно е, того, для чого производиться ліквідація.
Користуючись нагодою, депутати міської ради дали відразу декілька доручень колезі із Києва посприяти укладенню мирових угод з АЕС стосовно боргу за надані послуги з тепло- та водопостачання, розвитку матеріальної бази лікарні та закриттю грального бізнесу у місті. На сесії одним із основних доповідачів мав бути головний лікар. Миколі Самойленку доручено розповісти депутатам, на якій основі у лікарні надаються послуги ультразвукової та рентгендіагностики, гастроскопії, робляться лабораторні дослідження, щоб люди знали, платними вони є чи безкоштовними.
Мені було запропоновано посаду, придума, придумати посаду міського голови.
І якщо за ці послуги треба платити, то чому напряму лікарю, а не через касу? Були запитання і стосовно так званої благодійної допомоги. Та розпочав свій виступ Микола Самойленко з претензій до міської влади.
Письменне звернення в мене було в, на електронну адресу барометра з, по поводу мого, на, тиску на мене з боку Парахонова Віктора Кириловича і юриста Миськіва. По поводу взяти на роботу кое-кого, і це все йшло. Іскусственно создається моя некомпетенція.
Як зауважили депутати, звіту від головного лікаря вони не почули. Натомість голова депутатської комісії, яка займається питаннями медицини, до виступу підготувалася.
Я беру витяг щодо проекту міського бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік на сесії міської ради дев'ятнадцятого дванадцятого. Хто був присутній і, можливо, пам'ятає, то я, е, вони пам'ятають, але я нагадаю. Видатки на утримання ка зе ю ем ел всього тридцять чотири мільйони сімсот одинадцять тисяч дев'ятсот. В тому числі за кошти медичної субвенції тридцять один мільйон п'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч, п'ять мільйонів двісті вісімдесят сім і дев'ять – це цільові кошти на первинну ланку. Вони у нас, до речі, зберігаються до першого липня. Якщо ми до першого липня не створюємо первинну ланку, ми ці кошти втрачаємо і вони повертаються в бюджет.
Це щоб ви так собі розуміли. І кошти міського бюджету на оплату комунальних послуг та електроносіїв три мільйони сто дванадцять тисяч.
Олена Захарова намагалася пояснити, чому вона не прийшла у лікарню на збори трудового колективу, куди її запрошували. Зауважила, не мала повної картини, що говорити людям. На збори медиків взагалі прийшло лише декілька депутатів. Не було ні представників профільного департаменту, ні міського голови або ж його заступника.
Люди що хотіли? Як ка пе Те Ве Ка Ха, вони хочуть знати правду, що нас чекає далі. І трудовий колектив зібрався весь. шістсот сорок чоловік, там пройти ніде було. Хоча б одна людина з департаменту. Отак прийшла, отак встала і розказала, розложила все по полочкам. Ви що думаєте, що там колектив зібрався для того, щоб е, сказати ні, ніяких реформ, нікуди. Але ж на порядку денному стоїть питання – ліквідація. І всі задають питання. Лікар, якому п'ятдесят дев'ять років, каже, Федорович, каже, мені через півроку на пенсію, що я буду робити? Мені хтось може відповісти на це питання?
Ніхто не збирався ліквідовувати, встряску вам потрібно було зробити.
Співпраця департаменту і лікарні, і міської влади, її немає. Вам не угоден став Самойленко. Ви хочете туди поставити Доценко. А зараз ви кажете, та ми просто хотіли возбудити їх. Тому поставили цей проект рішення про ліквідацію. Віктор Кирилович, ніфіга собі у вас возбудитель.
На основних моментах реформування медичної галузі, які стосуватимуться нашого міста, зупинилася начальник департаменту соціальних питань та охорони здоров'я міської ради.
Міський центр первинної медико-санітарної допомоги із першого лютого. Також затвердити
Відповідно до законів України про медичну реформу та про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, комунальні медичні заклади мають бути реорганізовані у некомерційні підприємства, і лише тоді вони зможуть укладати договори з Національною службою здоров'я України і отримувати фінансування з державного бюджету. На базі Южноукраїнської міської лікарні має бути створено два підприємства первинної і вторинної ланок. Поки що йдеться про організацію роботи Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Старт кампанії з вибору лікаря первинної допомоги розпочнеться з першого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. До цього часу підписання декларації про вибір лікаря відбувається у пілотному режимі. Це зроблено для того, щоб лікарі мали час навчитися користуватися функціоналом медичної інформаційної системи, а також для тестування центрального компонента електронної системи охорони здоров'я. У міському бюджеті, також, як вже сказав голова профільної комісії, вже передбачені кошти п'ять і два мільйона на створення цього закладу.
Вже починаючи з квітня, кожен пацієнт має обрати собі лікаря, з яким треба буде укласти угоду на надання медичних послуг.
Кожен лікар набере собі дві тисячі пацієнтів, і потім на кожного пацієнта по триста сімдесят гривень прийде з державного бюджету.
Тобто держава переходить з адміністративної такої системи управління, щоб не утримувати заклади великі, велику кількість ліжкомісць.
Депутати погодили створення комунального некомерційного підприємства «Южноукраїнський міський центр первинної медико-санітарної допомоги».
двадцять сім рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати,
Прийняли і його статут, щоправда, було підкреслено, що туди треба вносити зміни. Начальник департаменту соціальних питань та охорони здоров'я запевнила, що вже на початку лютого буде оголошено конкурс на посаду головного лікаря новоствореного центру.
вісімнадцятого року. До цього часу підписання декларації.
Кандидатуру підбиратимуть ретельно. Для того, щоб очільнику нового медичного закладу працювалося краще, йому виділять трикімнатну квартиру.
намагаєтесь відкрити. Я вибачаю, шановні депутати, сьогодні ми маємо.
У ході розподілу ресурсу бюджету міста начальник фінансового управління детально зупинилася на утриманні міської лікарні.
один мільйон шістсот п'ятдесят два і дев'ять, в тому числі заклади освіти дорівнює.
Запропоновано було затвердити фінансування закладу на п'ять місяців до закінчення процедури реорганізації.
Ми домовилися, що повернемось до розгляду цього питання після того, коли від'єднається екстрена допомога на обласний рівень, коли від'єднається первинна допомога на державний рівень, залишиться лікарня, яка буде здійснювати вторин, надання вторинної допомоги, буде здійснено обрахунок, скільки буде необхідно на утримання даної е, структурної одиниці. Залишок зарезервованих коштів, ви бачите їх внизу, це одинадцять тисяч, одинадцять мільйонів, вибачте, чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті буде вам е, запропоновано до кінцевого розподілу для нашої медичної установи. За, зразу ж, даби предотвратить вопросы, зразу скажу, в коштах вісім мільйонів двісті на оплату праці закладено компенсуючі виплати двадцяти п'яти-двадцяти відсоткового підвищення тарифного розряду, які медичні працівники втратили у вигляді стимулюючих виплат.
Про декотрі інші рішення тридцять другої сесії ми розкажемо у наступних наших програмах.